Мої вітання! Мене звуть Данил Литвиненко, і це огляд шин для аграрної техніки від компанії HARD GROUP. Сьогодні у нас шина до самоходного оприскувача у розмірі 380 на 90 R46. Це метрична система та 14,9 R46 це дюймовий розмір. Ця шина бренду GTK Made in Turkey, тобто зроблено в Турції. І зараз ми перейдемо до всіх інших позначок на цієї шині. Індекс навантаження 159D. Це розшифровується 4375 кг при швидкості 65 км на годину. Це при індексі швидкості D. Якщо техніка буде їхати зі швидкістю 40 км на годину, то шина буде тримати 4750 кг. Це на 400 кг більше, і це нам показує ця позначка 162А8. Тобто, якщо техніка їде на максимальній своїй швидкості, то шина витримує менше навантаження. Якщо ми швидкість зменшуємо, тобто і росте індекс навантаження. Ці всі показники 159 та 162 при тиску 400 кПа. Це 4 бари, 4 атмосфери. Тепер наша улюблена позначка. Дивимось уважніше. Багато хто з користувачів вважає, що це позначка пише, скільки потрібно робити тиск шині при її роботі. На жаль, це невірно. Це позначка обозначає, що 2,5 бари треба накачувати в шину при першому монтажу її на обід. Тобто, коли ви купили шину, придбали, при першому монтажу, коли ви одягаєте її на диск, потрібно накачувати не більше, ніж 2,5 бари. Це робиться для того, щоб шина гарно сіла на обід і нічого з нею не сталося. Потім, коли ви вдягли шину та зробили монтаж на техніку, прикрутили на ступицю, ви дивитесь от сюди, там, де індекс швидкості та навантаження. Тут ми бачили вже позначку 4 бари. 400 кілопаскалів, це 4 бари. Це той тиск, з яким повинна працювати саме ця шина. Але це повинен вам розказати ваш менеджер та компанія, де ви придбали цю шину. Наша компанія це робить завжди. І так, переходимо до інших позначок. Далі ми бачимо rotation і стрілочку. Це обозначає, в яку сторону потрібно обертатись це колесо. Тому що малюнок протектора має направлений рисунок, це ялинка тракторний. Далі radial, тобто шина радіальної конструкції.
Tubeless – це шина безкамерного типу, але may be used tube type, але може використовуватися з камерою. Наступна позначка R1W. Це, як ви знаєте, вже для вологих ґрунтів. Тобто на цій шині можна виїжджати на вологий ґрунт. Його протектор це дозволяє. Далі. RS200. Це модель шини GTK. Ніякої смислової нагрузки тут немає, просто така модель. А також позначка виготовлення шини – це 33-й тиждень 22-го року. Не всі, на жаль, правильно його зчитують, але це перші дві цифри – це тиждень, третя, четверта цифра – це рік. Далі, що можна сказати ще про цю шину? Ну, по-перше, бренд GTK – це підрозділ турецького виробника Оска Ластік, і це сегмент десь нижче середнього. Тобто це конкурент шини Coulter, конкурент шини Petlas, Starmax, тобто це інші турецькі виробники. Ціновий діапазон таких шин десь ну, нижче середнього. Тобто, якщо БКТ Альянс це середній, Мітас трошки вище, то GTK, Оска, Petlas, Starmax, Coulter, там Advance – це все, що трошки нижче. Тобто це бюджетний варіант шин. Що можна розповісти про турецькі шини? По-перше, ці шини добре себе зарекомендували для будівельної та індустріальної техніки. Це екскаватори, якісь навантажувачі, та вони себе показують добре. І коли вони вийшли на аграрний ринок, то їхньою перевагою, по-перше, була це ціна. Це бюджетні шини, і не треба від них чекати якогось вау-ефекту. Давайте перейдемо до технічних показників і наших улюблених замірів всієї шини. Перше, що ми зробили, це порахували кількість ґрунтозацепів. З однієї сторони їх 27. Тобто на всій окружності шини їх 54. Наступний показник це ми заміримо сам ґрунтозацеп. Тобто на 2 треті це приблизно 34-32 мм. І по центру, там, де він більш товще. Це показник в районі 44 мм. Наступний показник – це відстань між ґрунтозацепами по центру. Бачимо приблизно 70-71 мм. Переходимо на частину 2 треті шини, яка тут відстань між ґрунтозацепом. Десь приблизно 149-148 мм. Який висновок можна зробити, дивлячись на ці цифри? Що, по-перше, бренд GTK бере ціною, тому що протектор дуже рідкий, Він маленький, відстань між ними велика, а в цифрах це майже на 50% менше, ніж у Гудієра. Сама площа ґрунтозацепу вона менша. Наприклад, тут 34 мм, а у Гудієра 55 в боковій частині, а в центральній 70. Ось для порівняння така сама шина у розмірі 370 на 90 R46 бренду Goodyear. І зараз ми покажемо вам, які тут цифри на протекторі. Товщина протектору по центру 75 або 76 мм. Більше на 2 треті 58 мм. Відстань між протектором по центру. Це показник 49 мм. Та на 2 третіх шини це показник 131 мм. Ось вам для порівняння такі цифри. І чому GTK коштує набагато дешевше, ніж Goodyear. Ще показник глибини ґрунтозацепа. Це приблизно 37 мм. Далі у нас йде замір товщини бортового кільця. Наша лінійка. Ми поміряли це 30 мм. Так, і зараз вимір твердості шини по показнику шор. Ґрунтозацеп 70 одиниць. Переходимо на бокову частину. Десь 55. Це новий показник у наших відеооглядах. Бренд Goodyear має 76 одиниць. І на боковій частині це позначка дорівнює 69 одиниць по шору. А як формується ціна на шини? Це складається з двох параметрів: якість гумової суміші та її кількість. Якщо про якість я вам не зможу розказати, то про її кількість нам скажуть цифри. Тобто, на чому можна зекономити? Це більш вузенький та менший сам ґрунтозацеп, його кількість, тобто їх просто менше, ніж на інших шинах, та ширина шини від одного плеча до іншого може складати менше від заявленого розміру. Ну, наприклад, це в нас розмір шини 380 А як ви знаєте, це цифра, яка відповідає за ширину протектора. А по факту тут 350 мм. Тобто зекономили на ширині, зекономили на самому ґрунтозацепі, він більш ріденький та маленький, і, можливо, трошки на його глибині. Ось так формується ціна. Тобто шина своє відробить, але ви повинні розуміти, що її дуже навантажувати та чекати, що це буде 5-7 років, вона буде вихаджувати. Ну, це щось із області фантастики. Вирішувати вам. Який висновок можемо зробити після оцих всіх показників? Що, по-перше, ця шина має дуже привабливу ціну, і це треба розуміти, купуючи, що ви не отримаєте тут тих переваг, коли купуєте Michelin, Goodyear, Trelleborg або інший преміум сегмент. Але вона так само буде виконувати ту роботу, заради якої ви її купили. Придбавши цю шину, вам потрібно ретельно дивитись за тиском в шині. Який тиск треба качати, ми вам показали раніше, це 4 атмосфери. Навіщо це треба робити? І навіщо за цим потрібно дуже ретельно дивитись? Тому що якість цієї гумової суміші дуже чутлива до низького, низького тиску. Якщо тиск буде не 4, а, наприклад, 2,5 або 2, то вона просто-напросто буде тріскатись зовні або на внутрішній частині шини, і вона швидше вийде з ладу. А це нам не потрібно. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк та кажіть, що вам сподобалось або не сподобалось, або який ще замір у шині можна зробити, пишіть у коментарях. А з вибором сільгоспшин вам допоможе компанія HARD GROUP та наші спеціалісти. Звертайтесь за телефоном. Всім пока!